Всім привіт! Сьогодні покажу вам другу сорочку, яка дісталась мені в спадок від бабусі. І це найкрасивіша сорочка, яку я тільки бачила, якщо чесно. Я, звичайно, що не об'єктивна, але ви вже мені пробачите. Дивіться, сорочка дуже стара. Мама мені розказувала, що цю сорочку бабусіна бабуся вишивала собі на весілля.
Бабуся моя 1927 року народження.
Тобто її бабуся, самі розумієте, це десь кінець 19 століття. Тканина – це домотканне полотно конопляне, і воно прям в руках відчувається таким уже, таким прям геть тоненьким наче. Знову ж таки, я її не прала, не прасувала, ви вже вибачайте, але вона в мене лежить в шафі, стараюсь її лишній раз не займати. Ось бачите, тут якісь такі штуки, які реставрувалися, не мною, я не знаю, хтось її реставрував. І там якісь дірочки, то вже вибачайте, маємо то, що маємо. Це буде мій наступний проєкт. Я хочу відтворити цю сорочку, бо, як бачите, вона неймовірної краси, і вона вже потихесенько розпадається на атоми. Ну і давайте почнемо зразу з орнаменту. Вишито замковою низзю, нитки, скоріше за все, муліне. Трошки камера не передає той колір, який є насправді. Чорний колір, він більше в таку теплу сторону, такий він прям як сажа, прям геть чорний. Ну, це дивовижно, що він ніде не вигорів, ніяким чином не зіпсувався. От зазвичай чорний, ну, змінюється, скажімо так. А червоний, він більш холодніший, він такий ближче до, ну, холодного червоного. Як бачите, вишивка просто неймовірно красива. Я завжди звертаю увагу на ці бершадські сорочки чи війтівські. Ну, не бачила я настільки красивого орнаменту, ну от серйозно. І тут він класні нитки якісь, що вони не замилились, вони залишили, ну, чітко видно візерунок. Вишито тут, звичайно, цікаво, тому що тут, ну, вишивальниці зразу побачать, що тут орнамент пливе, відстані там більше, там менше, ну, все рівно дуже гарно.
Здалеку виглядає чарівно. З виворотів воно підшите такою шматиночкою. Виворіт, зрозуміло, тут шикарно, як завжди на старих сорочках. От. І буду це потихесенько розшифровувати. Це замкова низь, там треба трошки посидіти. Подивимось на комірець, давайте зразу все саме красиве вам покажу, а потім уже залишу для гурманів. Війтівський комірець, і він, якщо чесно, він видно, що він старіший, ніж той, що я вам показувала в попередній сорочці. Отут залишу лінк на те відео, якщо цікаво, можете глянути. Так само дуже тонка робота. І бачите, тут же чорний колір ниток вигорів, ну, чи від старості вицвів. І тут дуже класно зроблений оцей комірець. Тут, бачите, така штучечка, якась мережка, наче, і знизу якісь кольорові нитки просиляні. Коротше, теж не бачила я таких, бо видно, що цей, наче старіший, давніший, коротше. Виглядає красивенно. Ну, і тут, бачите, тут просто отак просилена нитка, немає ніякого ніяких там штучечок спеціальних для зав'язочок, а отак прям по-живому просилено і все. Так. Ну, ось тут руками підшито всі оці складинки. У мене вже руки чешуться починати цю сорочку робити, але мушу закінчити попередню. Шви машинні всі, ну, крім там якихось оцих підгинів. Підгин подвійною циркою, і там ось так ниточка просилена червона, а потім поверху другий ряд циркування. Ну, це така от, як сказати, традиційна техніка для Східного Поділля. Дуже класно зроблено. Ось я теж зараз збираю сорочку і намагаюся оці всі підгини робити такими геть тонесенькими і ювелірними. Бо що це таке? Вони могли, а я не можу, чи що? Ось, дивіться, шви оформлені такою вишивочкою. Це така дрібнесенька вишивка хрестиком і штапівкою. Не знаю, чи буду я так робити, може й буду. Бо, якщо чесно, ну, я не люблю ні хрестик, ні штапівку.
Але воно тут дуже гарно зроблено. І, мабуть, хочеться його залишити, да, відтворити так, як було. Рукав досить широкий насправді. Мене минулого разу просили показати, як вшита ластка. То я вам зараз покажу, як тут зроблено. 52 сантиметри десь. Ну, це досить широкий. І при цьому величезна ластка. Так, дивіться, як вшита ластка. Оце шов рукава, який йде не по центру, як ми звикли, ну, там, середня Наддніпрянщина, Полтавщина, там зазвичай досить чіткий шов іде посередині, воно тут все збігається зі швом збоку. На східному Поділлі трошки не так. Там такий специфічний рукав, трохи асиметричний, наче кроїться, і шов іде ззаду, а не посередині рукава. І ластка так само вшивається от просто в середину рукава, в середину бочка, або таким бочком він вклинюється в рукав. Ось це така дуже класична, традиційна конструкція. Ластка, як бачите, така здоровенька, 17 сантиметрів. В сучасних сорочках, в тих самих полтавських сорочках, ну там широченний рукав з пухликами 60 сантиметрів і більше. То там ластка по 7 сантиметрів, там, ну, така максимум там 9, <laughs> а тут цілих 17. Ось, ну, така от специфіка. Вшито машинкою, таким запошивочним швом. Я от теж думаю, мені від бабусі дісталась машинка швейна, яку вона привезла, ну, після війни з Германії. То я, либонь, на тій машинці буду збирати наступну цю сорочку, бо я хочу, щоб воно було максимально наближено. Манжетик тут теж, бачите, він трошки уже обносився, обтріпався. Тут обкидним швом було оформлено. Ну, насправді теж досить просто, як для східноподільської сорочки. Там манжети бувають такі, що ух. Тут він досить так тендітно зроблений, класно чергуються оці чорно-червоні ниточки. Та сама штапівка, що і на швах. Але бачите, тут теж от ця чорна нитка залишилась чорною, а ця вигоріла. Ну, я впевнена, що вона вигоріла, що це був чорний, а не сірий.
Бо тут все, знаєте, ця сорочка, вона так зроблена з таким дуже тонким смаком. Дуже мені подобається. Так, дивіться. Крій тут якийсь скажений. Тут мільйон шматків, видно, що оця верхня частина зроблена з більш сучаснішої тканини, а низ, оця підтичка, так, вона прям зроблена з кількох. От, наприклад, дивіться, ось тут є шматок розшивки, і видно, що це інший шматок з іншої сорочки. Тут полотно інше, воно грубіше, і оця розшивка, вона явно набагато старіша, ніж все інше на цій сорочці. І я думала, що, може, шви можна зробити оцією розшивочкою. Дуже класно, дивіться, як воно зроблено. Коротше, що вам сказати, я тримаю цю сорочку в руках, і я ніби тримаю якусь частину історії. Ну, от воно відчувається таким прям давнім, давнім, давнім. От. Подол. Ну, досить простенько, там якісь хрестички, тут циркування краю. Ну, теж воно таке подвійна цирка з пронизаною ниточкою. Це теж така дуже класична історія для Східного Поділля. От. І воно, звісно, тут подерте. Бачите? Дрантя, як казала моя бабуся. Це не то, що хтось його там, знаєте, дер і шматував, а це, ну, от воно просто від старості тканина вже просто, наче розлазиться. Ось тут ще є один кусочок розшивки. Це традиційна подільська розшивка, і по ній зверху іще декоровано таким шовчиком. Воно красивенне, воно красиве. І ось ця підтичка, вона просто, ну не можу вам на камері показати, вона просто складена, як, знаєте, як пазл із таких шматків. Там якийсь шматок, може, то була якась чи уставка, чи шматок рукава. Оце видно, що це була сорочка, і це був низ сорочки, ну, розшивка, вона понизу зазвичай йшла. Тут кругом якісь, я не знаю, тут кругом якісь штучечки там, ось якісь ниточки, воно якось там щось наживлено. Тут щось таке, тут щось таке. Я не знаю, що це.
Я його просто не займаю, ну, лежить собі там і лежить. Зсередини воно оброблене так собі, скажу вам чесно. Ну, от якось там прострочено, застрочено, трошки шмаття висить. Неясно, чи від старості, чи воно спочатку таким було. Ну, таке. То вже деталі. Насправді, сучасні майстрині трохи упаруються по вивороту, там, по ідеальному вивороту, да, щоб шви були, то і сьо. Ну, да, ось бачите, з вивороті тут видно, що ото я вам розшивку показувала, оце видно, що це був низ старішої сорочки. Да? Отут циркування краю і отут розшивка понизу. Археологічні розкопки в конкретно взятій сорочці. Дуже вона мені подобається, ця сорочка. Я не знаю, яким чином вона пережила, і що вона пережила, і як вона взагалі дійшла до мене в такому стані. Я цьому дуже тішусь і, розумієте, я відчуваю, що її треба продовжувати, бо якщо вона струхне і загине, то ну, це буде прям величезна втрата для всіх нас, ну, для вишивальниць як мінімум. Тому буду тихесенько її розшифровувати і відтворювати, вже маю тканину. Пишіть, як вам ця сорочечка, чи цікаво буде ще дивитися, як я її відтворюю. І кажіть, що ви думаєте, чи варто її відтворювати один в один, прям з цією штапівкою, з цими швами і таким складним кроєм, чи може все-таки робити змережування, ну, цю подільську розшивку. Цікава ваша думка. А я піду збирати свою сорочечку. Бажаю вам всього найкращого і побачимося з вами дуже скоро.